Прийшли з церкви, дістаєте з кошика яєчко, куди без хрону, ковбасу пахнючу, сіль, звісно, те м'яско, що пахло на вас ще з учора, і сир. І що, просто ось так їсте? Чи так само, як і я, готуєте одну з найсмачніших страв у році – мішенину? Робимо перекличку в коментарях. З якого ви регіону і чи готуєте на Великдень мішенину? Кажемо по-галицьки – мішенина, не мішанина, ні-ні, мішенина. Звук «ще» дуже такий файний, м'який. Я всі вище згадані освячені дари сільськогосподарської продукції нарізаю досить грубими шматками та відправляю до миски, а хрін шкрябаю ножем на такі тоненькі волокна, додаю солі до смаку і перемішую. Аромати такі, що я зараз відлечу від задоволення. Якщо готуєте таку страву, то кажіть, чи так само робите. Якщо ніколи не куштували, обов'язково спробуйте цього року. Це така смакота, я не можу стриматися. На Великдень традиційно з'їдаю мішенини з паскою трошечки забагато. Більше ідей знайдете на моєму YouTube каналі «Вдома смачніше». Підписуйтесь!